Приоткриваємо, наливаємо воду, приоткриваємо трошки, надіваємо ось ковпак. Цей ковпак зажимаємо вінтом, запускаємо з балона газ і потрібно провести отаку процедуру. Типа е, провести заміщення молекул воздуху, заміщення з молекулами вуглекислоти. Вібрація. Ну так як це важкий труд, то потрібно його механізувати. Я його зробив такий станочок, включаю. Виключили, виняли, трошки задержали за цей ковпак, прокрутили бутилку, наша ж там була е, е, ця е, пробка не докручена.
Мгм.
Ми пробку докрутили, ковпак зняли. О. Відкрили, зняли ковпачок, і бутилка загазована. Під тиском чотири атмосфери. От вам попробуйте.